Доброго дня! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде одне відео зараз і одне відео, як завжди, о 21:00 ввечері. Обов'язково підпишіться на канал і не пропустіть наступне відео. Там багато смаколиків. Все, поїхали. Розпочинаю сьогоднішнє відео з двигуна. Двигун 3 кВт, 3000 обертів. Ось маркування. Працюючий. Коштує 4000. Два набори свердл. Ось такі розміри. 9,8, 9,9, 9,5, 7,5, 7,1, 6,5, 5,7, 4,7, 2,7 мм. Ось такий набір коштує 300 гривень. Маю два. Ось такий типу домкрат, не домкрат. Крутиш за ручку, і він виїжджає. 350. Маленький отакий двигун. Також трьохтисячник. Працюючий. 400 гривень. Набір різців. Буду вести повільно, роздивляйтесь. Відрізні там різні. Ось якийсь дріб'язок зовсім. Тут ще різець. Є нові тут, але є й БУ. З змінними пластинами. Ось якийсь серповидний. Тут ось маленький є. Ну, висота в основному 2-2,5. І оцей ось різець програми 4 заввишки. Такі різці, ось ще двоє з змінними пластинами. Ціна набору, набором продається 900 гривень. Ліхтар 400 гривень. Красивий. Всі стекла цілі, 400 гривень. Потім отака, більш за все, саморобна дрелька. Но тут двигун на 24 вольта. Тому що один акумулятор, він погано, ну, слабий. Зараз продемонструю. Ось ще акумулятор підсаджений.
Ну, якби 24 вольта, то він би, звісно, був веселіший. Але просвердлити отвір в дереві можна. 400. Набір кругів отаких. Ось такий у вас буде наждачок. Ось маркування. Ну, тут без маркування. Вони нові, але ними більш за все терли, притирали головку. Ось так, я думаю, видно буде. І зараз покажу цей. Ну, тут з цієї сторони не терли, а з цієї сторони видно, що терлась головка. Ну, то таке тут чимсь пройти металічним, і воно буде як нове. Отакий набір 650 гривень. Патрон токарний. Знайшов у такому вигляді. Ось така зірочка була в ньому. Бачите, такий тризуб. Патрон працює нормально. Крутиться легко від руки. Все затискається. 1200 отак. Потім талька потужна 10-тонка, я вже показував її працююча. Тут близько 6 метрів. Потужний ланцюг такий. Кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Ідемо далі. Ланцюг 600 гривень за метр. Має близько 20 метрів. Ромашка 700. Діаметр, товщина 6 мм, 650 гривень. Залишилось небагато. Потім метал 425 на 455, товщина 20 мм. Ціна 600 гривень. <coughs> Так, шпильки. Ось такі я в одному із відео показував вже товщину, там довжину. 600 гривень це весь набір з коробкою. Відвал розмір 670, 300 гривень. Отака річ. Можливо, кому потрібна. Продам за 500 гривень. Тут не розбите і тут також. Стійка плуга 1200. Не підігнута, отвори не розбиті. Ну, невеликий торг можливий. Домкрат. Домкрат працюючий. Хто буде купляти, я скину фото піднятого авто.
Ну так, аби ще хто закрив. Але бачите, ось тут він коли опускається, рідина підтікає. Будемо рахувати як під ремонт, він 20-тонник, 400 гривень. Ступиці такі вже були в відео попередньому і не в одному. По 600 гривень на 6 шпильок. Ну, така під'їхала новенька ступиця, свіженька, вірніше. Не новенька, крутиться, з нею все добре. Ця на 5 шпильок. Тут ось якесь і маркування є. Якийсь напис є. Така 700. Ступиці «Москвич» по 450. Йдемо далі до ключів. Ось такий набір, такий цікавий ключ газовий. Кутові ключі. Такий ключик у вас буде. Монтажка буде. Ось такий. Такого не зустрічав якийсь, більш за все, китаєць. А можливо, ні. Потім ось такі ключі. Потужний ключ такий на 32. Кутовий. І тут ще декілька кутових. Ось такі цікаві, більш за все, з кузні. Балонник. І ще один. Тут під квадрат, тут. А, тут він обварений. Ну, ціна буде відповідна. За цей весь лот 600 гривень. На плиту. Ось така річ без конфорок 500. Дріт. Кому потрібно, зважу, скажу, скільки ціна, вага близько, не буду казати близько, скажу точно, кому потрібно. По 40 гривень за кілограм. Міліметровий. Потім ящики такі. Такі мають вигляд. Ось в відкритому стані такий має вигляд. Відкривається, а тут електрозамок стоїть. О. Ось підключення, два дроти до кожного. По 150 гривень. Такий ящик. Стан гарний. І так можливо сказати, що стан гарний. Бачите, не ржавий, не трухлий. 250. Потім два колеса в зборі з ступицями. Ступиці «Москвич», колеса також «Москвич». Ось такий мають вигляд. Оцей набір 2000. Колеса і ступиці 2000.
Отака річ. Не розбита. 500 гривень. Два ножі хай будуть 250, 150 нагнітач. Ну, потрібно передивитись насос. Немає лише трубки до нього. А тут всередині в ньому було мастило. Чого ти не закриваєшся? Не гнилий. Все з ним добре. Так, колесо до плуга діаметр 500. Коштує 1000 гривень. <clears throat> Отакий хитрий редуктор. Шестерні, дивіться, в якому стані зуби, я маю на увазі. Таке відчуття, що він не працював. Люфтів на ньому немає. І тут. Люфтить лише в одному місці, отут більш за все на оцій. Не назву її шестернею, якось потрібно обізвати, але не знаю як. Крутиться гарно. Одна передача ось вімкнута. А ось інша передача. Один до одного. Прокоментуйте, для чого зроблена ще одна передача, але редукція не змінилася при переключанні з однієї передачі на другу. Можливо, якийсь запасний варіант. Тут глушка з цієї сторони стоїть. Так, ну і на завершення такий потужний редуктор 1 до 16, вага близько 100 кг. Шестерні в такому стані. Вон, бачите, воно навіть змазується все. Ну, отакий люфт є ледь-ледь. Осьового немає і тут нема осьового. Ціна 4,5. Бармаки по 100 гривень. Отака посуда нержавійка 600, двохвідерна. Потім пельменниці по 200. І тут вареничниця ось, яка, бачите, цікава, свіженька під'їхала. Це було вже в одному із попередніх відео. Ці всі речі по 200 гривень. Миска 150 ціла. Отака каструлька 80. Казан. Це казан. Здається, двохлітровий. Десь на ручці.
ШЗК. Якийсь, напевно, завод. Це двохлітровий, а цей, вон там маркування є. А цей, здається, чотирьохлітровий. Вон маркування видно. Цей 150, цей 250. І отака сковорідка алюмінієва 150 гривень. На цьому все. Не розходимось, не розбігаємося. Сьогодні о 21:00 вийде ще одне моє відео, як зазвичай. Всі мої відео виходять основні о 21:00, середа, неділя. Не забудьте підписатись на канал, прокоментувати, поставити вподобайку. На цьому на все добре. До вечора. До побачення.